Слава Ісусу Христу! Сьогодні розмовляли з жіночкою і кажу, що до Бога можна прийти тільки через покаяння за свої попередні гріхи. А вона каже, чому я повинна каятись перед кожним? А перед кожним не треба каятися. Ми приходимо до Бога, тому ми каємося тільки перед Богом. І як в слові написано, зайди в свою кімнату, закрий двері і втайні помолися до Господа Бога. І Він тебе явно почує і відповість тобі. Тільки треба це зробити чистосердечно, з розумінням. Так як ти в дитинстві приходив до мами і до тата, щось зробив, якусь провину, і ти каявся, ти просив вибачення, і тебе прощали, і ніхто тобі нічого не згадував. Різниця тільки в тому, що тато й мама були поряд, ти їх бачили, а Бога ми не бачимо. Але Він поряд, Він чує і знає нас, знає наші серця, навіть думки наші знає. Тому ми смиряємо свою гординю і приходимо до Бога і розказуємо все, все, що було в нашому житті. Плачемо, як плакали в дитинстві. Це говорить про те, що ми дійсно розкаюємося в тому, що ми робили. А іноді вважають, що покаяння – це приниження, тому що ти йдеш і признаєшся в своїх гріхах. А в духовному світі це зовсім інше. В духовному світі це перемога, перемога над своїми гріхами, над собою, над своєю гординею. Ти можеш все це обуздати, прийти і розказати усе, покаятися і більше не грішить, бо, як Господь сказав, ідіть і більше не грішіть. І Він не згадає вам ці гріхи. Тож приходьте до Господа Бога, шукайте Його, кайтесь перед Ним, познавайте Слово Його Боже. І Бог прийде в ваше життя, і ви разом з Ним підете цим земним шляхом. Я благословляю кожного, хай відкриється ваше серце і прийде розуміння, як потрібно зробити, який шлях вибрати і яким шляхом піти. Краще з Господом Богом. Хай Бог вас благословить і буде у вас все добре. Амінь.